Сусіди. Авторка Христина Дорожовець. Читає Вікторія Ткачук для каналу Svitkazok. Рибка на ім'я Амелі була цілком задоволена своїм життям. Із зоомагазину вона потрапила в добрі руки. Точніше, 4 пари добрих рук – мами, тата, Данки і Янки. Данка і Янка були близнючками, але Амелі відразу навчилася їх розрізняти. Данка страшенно балакуча, Янка мало говорить, зате багато читає. Їй дуже хотілося, щоб Амелі полюбила книжки. Вона всідалася біля акваріуму з великою кольоровою енциклопедією про природу і показувала рибці всілякі чудернацькі картинки. Мама Данки і Янки часто міняла в акваріумі воду, а тато перетворив житло Амелі у справжнє морське дно з водоростями, гарними камінцями і руїнами затонулого міста. Одне слово, Амелі почувалася як риба у воді, якщо висловлюватися людською мовою. Але настав день, який змінив усе. І був це день народження Данки і Янки. З самого ранку, ще перед школою, їх забіг привітати однокласник Остап, якого всі називали Кексом. Просто Остапові нічого не смакувало так, як тістечка кекси. З родзинками, посипані цукром пудрою, такі добрі, що їх можна з'їсти хоч 10 за раз.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, успіхів у...
Далі Остап міг уже не продовжувати, бо й так вся увага іменинниць дісталася не йому, а його подарункові. Хоча ця звичайна пластикова пляшка зовсім не була схожа на подарунок, такий, знаєте, в барвистому обгортковому папері, прикрашеному бантиками. Тоді чому від захопленого вереску Данки і Янки аж камінці в акваріумі підстрибнули? Амелі прилипла носом до стінки акваріума, і їй було добре видно, як дівчатка дістали з пляшки два пухнасті клубочки. Вони рухалися.
Данка і Янка тримали клубочки в долонях і радісно показували їх спочатку мамі, потім татові, поки нарешті черга дійшла і до Амелі. «Поглянь, Амелі, правда вони симпатичні. Тепер ти не сумуватимеш сама», – торохтіла Данка.
Впізнаєш, це хом'ячки, я показувала їх тобі в моїй книжці»,
– тішилася Янка. Риби хоч і мовчать, але це не означає, що в них немає думок. І якби Данка з Янкою почули ці думки, вони дізналися б, що, по-перше, Амелі зовсім не сумно самій, а по-друге, в акваріумі нема місця ще для якихось хом'ячків. На щастя Амелі, новоприбулих поселили в інший акваріум. Насправді це був не акваріум, а трилітрова банка, але великої різниці між ними, погодьтеся, нема. Просто в одному була вода, а в іншому стружка. Хом'ячки так кумедно викачувались в ній з лап до вусиків, що Амелі це навіть розсмішило.
Але нехай не думають, що мені до них є якийсь інтерес»,
– закопилила губу Амелі. Данка і Янка поснідали і побігли у школу. Їхні мама з татом подалися на роботу, а нові сусіди залишилися вдома самі. Банку поставили поряд з акваріумом, тому Амелі та хом'ячки могли роздивитися одне одного як слід. Сестри вже встигли дати звірятам імена. Більшого, попелястого, вони назвали Чмихом, а меншу сіреньку – Чихою. Першим вирішив проявити чемність Чмих.
«Як ся маєте, шановна пані?»
– ввічливо запитав він Амелі, зіп'явшись на задні лапки. «Дякую, добре», – сухо відповіла та, навіть не повернувши голови в бік сусіда.
«Тепер мешкатимемо поряд».
«То й що?»
Здається, вона не надто увічлива»,
– шепнула Чиха на вухо товаришеві.
«То, може, варто познайомитися?»
– не здавався Чмих. «Не маю охоти», – відбуркнула Амелі і, виписуючи хвильки на воді своїм розкішним лазуровим хвостом, майнула у протилежний бік акваріуму. Розмови не вийшло ні цього дня, ні наступного, але хом'ячки не дуже тим журилися. Мандрівки, пригоди, відкриття – ось від чого їм по-справжньому перехоплювало дух. Данка і Янка були нерозлучні зі своїми вихованцями. Добре, що в першому класі немає багато домашніх завдань. Та й то дівчатка ухитрялися виконувати їх спільно з Чмихом і Чихою.
Бачиш, Чмиху, так виглядає літера Ч, якою починаються ваші імена, показувала Данка хом'ячкові якусь закарлючку у своєму підручнику. 2 плюс 2 дорівнює 4, муркотіла собі під ніс Янка над математичним зошитом. Данка і Янка плюс Чмих із Чихою також дорівнює 4. Якби хом'ячкам трохи більше сили, вони вистрибнули б із банки і досхочу набавилися у хованки між лабіринтами зошитів, підручників, папок, альбомів і пеналів. Але товсте скло відділяло їх від усього захопливого світу. Хоча це ще можна було витримати. А ось кілька годин, коли всі домашні розходилися по своїх справах, видавалися хом'ячкам безкінечно нудними. Єдиною їхньою розвагою стало радіо. Господарі ніколи не вимикали радіоприймач, хіба що вночі. Новини хом'ячків мало цікавили, зате музика. Якби хтось влаштував змагання зі спортивних танців серед хом'ячків, Чмих та Чиха точно перемогли б у ньому. Однак чого вартий артист без публіки? А публіка вперто відверталася від Чмиха та Чихи спиною, тобто хвостом. Амелі, єдиній глядачці, яка могла б оцінити майстерність сусідів, було байдуже до всього, що діялося за межами її акваріуму. Однак Чмих був за вдачею дуже товариським, тому його не полишала ідея заприязнитися з дивакуватою сусідкою.
Дорога пані Амелі,
Чмих не один раз чув, як господарі кличуть рибку.
Ми з Чихою хочемо запросити вас на наш концерт,
сказав він якомога люб'язніше і схилився у поклоні, приклавши верхню праву лапку до грудей, а ліву нижню лапку відставивши на крок назад. Чи то так вишукані чмихові манери вразили Амелі, чи їй просто набридло упиратися, коротше, вона не тягнула з відповіддю. Вдячна за запрошення, що поза сумнівом означало так. Таких викрутасів не втнули б навіть герої улюблених мультиків Данки і Янки, які завжди закінчувалися танцями. То було щось середнє між гопаком, коломийками і рок-н-ролом. Банка, здавалося, от-от вибухне феєрверком скляних скалок і стружки. Врешті Амелі махнула хвостом на свою гордість і пустилася і собі вихилясами та перевертами, здійнявши такі бурхливі хвилі в акваріумі, що лише завдяки черговому випуску новин кухня вціліла від потопу.
Ледве ця дискотека стихла, почулося дзеленькання ключів у дверях. То Данка і Янка повернулися зі школи.
Ой-ой-ой, залементувала Данка. Що трапилося з нашими хом'ячками? Невже вони захворіли? Ні, тільки не це,
заглушила сестру своїми вигуками Янка.
Амелі перестала плавати.
На дні трилітрової банки, зариті в стружку по самі вуха і тісно притулені одне до одного, лежали два волохаті колобки, а в колисці з водоростей мирно погойдувалася рибка. Зморені танцями, сусіди спали без задніх ніг, як сказали б люди, без задніх лап, як сказали б хом'ячки, без єдиного хвоста, як сказали б рибки. Спали, зробивши цього дня велике відкриття, як легко знайти спільну мову, навіть якщо не вмієш розмовляти. Кінець. Якщо вам сподобалась казочка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!